Блокада російських вантажівок. Вже кілька днів активісти перекривають рух на міжнародних трасах фурам з Росії. На дорогах виросли імпровізовані блокпости. Машинам не дають проїхати на територію України і не випускають за кордон. Блокаду розпочали на Закарпатті ще минулого четверга. До акції згодом приєдналася Волинь, Львівщина, Вінниччина, Рівненщина. Ми зараз маємо змогу поспілкуватися з Олегом Туданом. Він перебуває на кордоні з Румунією у Чернівецькій області. Олеже, ранок добрий. Розкажи, будь ласка, чи велика у вас черга зараз з російських фур? Ну і яка атмосфера зараз? Все спокійно досі?
Вітаю, Єгоре. Так, дійсно, акція по блокуванню російських вантажівок на Буковині розпочалася ще у суботу. А тоді окремі активісти вийшли на митний пункт Порубне, аби не допустити в'їзду та виїзду російських вантажівок. Згодом до них приєдналися представники правого сектору. А наразі маємо двадцять вісім заблокованих фур. А це здебільшого мінські, білоруські вантажівки, проте для активістів немає значення, звідки ці машини походять. А також сьогодні ближче до обіду до акції мають приєднатися і ветерани антитерористичної операції. Вони пообіцяли надати підтримку цій акції. А за словами представників правого сектору, діалог з водіями російських фур у них нормальний. В принципі, вони готові навіть їм допомогти з їжею та водою. Тут зараз такий невеличкий блокпост, на якому чергуються представники правого сектору та активісти. І акцію цю планують робити безстроковою, аж поки влада не дослухається до вимог е- активістів. Єгоре.
Так, спасибі. Дякую, зрозуміло. Олег Тудан чергує зараз на румунському кордоні. Там блокують російські і білоруські, зокрема, фури. Досі все мирно, тихо, спокійно. Дякую.